Чесний, порядний, чуйний – так згадують про капітана Геннадія Біліченка товариші по службі.
Просто порядочный, безумно добрый человек. Вот, так, как его характеризовалось. Пытался всему научиться, у него это очень хорошо получалось, ставил цели, всегда выполнял. Вспоминается его такая добрая-добрая улыбка. Всегда придет на помощь. Ну, знаете, такой вот настоящий, просто настоящий парень, которого всегда хочется видеть рядом с собой в любой ситуации.
Знайома родини Біліченків пані Раїса у пам'ять про загиблого написала вірш.
Він мирно жив у ріднім краї, свою роботу так любив. На ній пішов з життя до раю, коли Вкраїну боронив.
Геннадій Біліченко служив у спецпідрозділі «Альфа» обласного управління Служби безпеки України від часу його створення. Розпочинав оперативним водієм. У роботі, кажуть, був наполегливий.
Работал над собой, добился того, что стал офицером боевым. Он был самым, так сказать, старым бойцом, который больше всех прослужил в этом подразделении.
13 квітня 2014-го капітан Біліченко першим помітив небезпеку та попередив побратимів, чим врятував їм життя. Сам же загинув. Тепер колеги на знак вдячності підтримують родину чоловіка.
Ми не залишилися наодинці з цією бідою. Це ми їм дуже вдячні, тому що насправді, ну, це дуже складно залишитися без опори з дитиною.
Дружина загиблого Наталія говорить, понад 2 роки тому війна увірвалася у їхнє життя і докорінно змінила його.
Наші герої заслуговують на те, щоб про них пам'ятали, щоб увічнювали в пам'яті. Тому що це стосується нас, це наша історія.
Меморіальну дошку Геннадію Біліченку відкрили на новобудові по вулиці, яка віднедавна має його ім'я.
Це взірець для виховання, патріотичного виховання, для розбудови незалежності, суверенітету України. Це буде взірець для нашого підростаючого покоління.
Ініціатива встановлення дошки належить місцевій владі та обласному управлінню Служби безпеки України. Нагадаємо, у 2014-му Геннадія Біліченка посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.